Яку стратегію обирає міжнародний злочинець і вбивця Путін при спілкуванні з росіянами та з подібними до них за рівнем культурного розвитку? Брехня помножена на безумство. Ця стратегія працює безвідмовно з тієї простої причини, що вони раді обмануватися, раді бути обдуреними, вони чекають, щоб їх хтось обдурив. Отож, якщо ти хочеш донести щось для цих соціокультурних груп, то ти маєш обирати саме ту стратегію. Що і робить Юлія Навальна в інтерв'ю Саймону Шустеру в журналі «Тайм». Це, до речі, той самий Шустер, який і про Зеленського багато пише, пам'ятаєте? Це брехня і божевілля в кращих традиціях путінізму для всіх інфантильних невинуватіків, які страждають від виключно путінської війни. Отже, фраза з інтерв'ю, після якої можна нічого більше не читати. Журналіст Шустер запитує: у своєму виступі в Європарламенті двадцять восьмого лютого ви сказали, що десятки мільйонів людей у Росії не підтримують війну. Опитування громадської думки в Росії, схоже, цього не підтверджує. Чому ви так впевнені у цьому? І Навальна відповідає, цитата. Звичайно, я впевнена. Майже всі виступають проти війни, просто роблять це по-різному. У Росії залишилася величезна кількість антивоєнних людей, лише невелика кількість поїхала за кордон. Більшості немає куди втікати. Це їхня країна. Вони залишаються в ній, незважаючи ні на що. Деякі з них чинять опір, і це число, звичайно, не обчислюється десятками мільйонів. Але, як ми бачили, за будь-якої можливості вони готові вийти на вулиці, чи то для того, щоб стати в чергу до будь-якого антивоєнного кандидату, чи під час акції «Полудень проти Путіна». І це не кажучи вже про похорон мого чоловіка. Цей похорон перетворився на свого роду марш, демонстрацію. Першого дня там було близько сорока тисяч людей. Це одного дня в одному місці, біля однієї станції метро. Усі вони, вочевидь, були проти війни. Вони кричали проти війни. Кінець цитати. Отож, аксіома Навальної. Майже всі виступають проти війни. Виступають проти всього цього. Як? Як вони виступають? А вони продовжують жити своїм звичайним життям. От так. Виступ проти війни – це просто жити своїм звичайним життям. Гинуть українські діти? Ой, у мене тут у духовці м'ясо підгоріло. Але я проти всього цього, звичайно. І таких десятки мільйонів. У кафешках, ресторанах, на дискотеках, на концертах. Живих, не мертвих. Вони протестують, не протестуючи. Це нова, невідома науці форма протесту. Я мислю, отже я протестую. Проти війни, звичайно.
Той самий лютий дві тисячі двадцять четвертого року. У сотнях російських освітніх закладів, щонайменше в сорока регіонах країни, відбулися зустрічі з учасниками так званої спеціальної воєнної операції. Це підрахували журналісти з бі бі сі. Найчастіше оті так звані герої ес ве о не називають своїх імен чомусь і ховають свої обличчя, невідомо від кого. Ці уроки мужності так звані проводили військові найманці, що служили в пе ве ка «Вагнер», а також мобілізовані восени двадцять другого. Ті, хто отримали важкі поранення, які не дозволяють повернутися на фронт. У сотнях шкіл, у сорока регіонах. Живі російські діти слухали історії так званих героїв з кривавої війни. З благословення вчителів, з благословення батьків, які майже всі проти війни. Угу. Ніхто не послав їх подалі і не сказав хоча б, що, може, цим дітям за віком ще рано слухати вбивць у масках. Ні. Вчителі привели, батьки слухняно дозволили, але, напевно, бичували себе потім перед дзеркалом за гріхи. А як же ж? Юлія Навальна бреше. Бреше усвідомлено. На весь світ, ігноруючи очевидну реальність. Але хай би вже вона говорила тільки про своїх сестер і братів по розуму. Але ні, вона полізла й до українців. Цитата. Звичайні українці розуміють, що не всі росіяни налаштовані проти них, але коли йдеться про український уряд, я думаю, що було би правильно, щоби він згадав про цих людей. Це явно не війна Росії, це війна Путіна. Звичайно, є дуже агресивна меншість, яка підтримує війну. Вона дуже мала. Кінець цитати. Від каналу «Самий сік». Ну дійсно, це не просто брехня, це вже як в тому анекдоті про три види брехні, що є брехня, є велика брехня і є статистика. От Юлія Навальна дотягується до рівня статистики, як їх речник Мінубивства, який завжди там говорить, що потерь нет і сто хаймарсів сьогодні знищено. Навальна чи то сама повністю не здатна розуміти, у якій країні вона жила, і вся така наївна, як восьмикласниця з прутнем в руці перший раз. Чи то просто вона боїться, що якщо вона визнає, що вся Росіюшка загалом практично повністю є нацистським мерзенним кодлом, то тоді їй гранти перестануть видавати, її перестануть підтримувати, всю цю її псевдоборотьбу, псевдополітику, бо, бо сенсу ж немає. Оці всі їхні акції, типу там «Полудень проти Путіна» або «Марш порожніх кастрюль». Суть акції була в тому, щоб висунути кастрюлю з вікна квартири і стукати по ній ложкою.
Навіть ті, хто на Росії проти війни, вони все рівно давно поїхали дахом. І до нормального стану їм, мабуть, вже ніколи не повернутися. Це в них на генному рівні. Живих нормальних людей там одиниці. Більшість із них воюють на території України, підтримуючи зе ес у в складі отих російських формувань. Легіон Сибірі чи як там воно. Але Захід теж, він такий, знаєте, радий обманюватися. Він все ще якось чіпляється за надію, що, мовляв, в Росії якось там зміниться режим. Чи то просто на виборах виберуть не Путіна, а гарного, чесного, прозахідного кандидата, демократа, ліберала. Чи то, типу, якийсь там переворот відбудеться. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що там переворот рішуче нема кому робити, і на виборах можуть вибрати замість Путіна хіба що якогось там умовного Кадирова. От і все, що треба знати про Московію. Слава Україні! Слава зе ес у! Подяка партнерам! Переможемо!